Зараз будемо розпаковувати і прикрашати.
I've been talking to Santa, and he told me every one this year.
Буде розпаковка. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде, мабуть, одна з моїх найулюбленіших рубрик на Ютубі, і це вже ж підготовка до новорічних свят. Забігаючи вперед, у сьогоднішньому відео я вам покажу взагалі процес, а вже ж прикрашання кімнати, також якісь новорічні справи, новорічну метушню. Тому давайте не затягувати і будемо приступати до відео. Про який новорічний настрій можна казати? Просто ось такий туман.
I went shopping and planning ribbons and candles. I got it all
Я думаю, ви помітили, але я ще раз покажу, що мій аутфіт теж доволі новорічний. Може, светрик трохи осінній, але він дуже затишний і тим паче підходить по кольору з сережками, тому я вирішила його одягти. Ну, а зараз, я думаю, я вже все зробила для того, щоб розпочати прикрашання кімнати. Тому давайте вже розпаковувати якісь прикраси.
right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list.
Отже, я вже дістала пакети з декором, ну, скажімо, деякі з них. А, по-перше, це ось такий великий, який майже повний всьо, всіх різних прикрас. Та також ось такий, але поменше вже. А, в ньому теж зберігається якийсь декор, але небагато. І є ще деякі пакети, але вони зберігаються трохи подалі, тому я їх дістану вже наприкінці, якщо мені не вистачить оцих двох. Але, в принципі, я сподіваюся, що вистачить з головою. Тому давайте розпаковувати та прикрашати.
I hear the bells out, hear the bells from afar. You are the brightest one amongst all the stars. Thinking out loud, thinking over old friends. I notice now it's been a while since they left. No problem, we'll find out. For now, just leave it all behind.
Щодо цієї картинки, то я її зробила доволі давно і зараз дуже рада, що я зробила це раніше, і зараз вона мені дуже підходить під новорічну кімнату.
Oh, blow my whole little world, would you please let
Як ви можете побачити по освітленню, то вже доволі пізно. І я навіть не уявляла, що прикрашання кімнати настільки надовго затягнеться, але мені подобається цей процес, тому я не проти.
me in for a while, maybe just for a day?
Snow globe, I shake it
Щодо мого косметичного столику, я його не дуже сильно прикрашала, бо, в принципі, мені тут потрібно багато місця для того, щоб я розкладала косметику, та тим паче він, в принципі, не потребує багато прикрас. Отже, сюди я додала лише дві свічки, велику та маленьку, і шишку.
up, behold the magic under the lights. Everything's alright. I kinda miss the kid that I used to know, whose happiness was playing cards on his own. Cut the lame part, get over feeling upset. Nobody ever said that life would be fair.
Отже, на даний момент я прикрасила вже майже всю кімнату. Не все вам знімаю, бо в мене, по-перше, не вистачить пам'яті на телефоні тоді, а по-друге, відео буде хвилин тридцять.
No problem, we'll
Ось таку гірлянду я зараз планую вішати десь отут, і сподіваюся, вийде швидко зробити та гарно.
find them. For now, just live it over. Alright. No blow my whole
До речі, хто не знає, я не буду ставити ні справжньої, ні штучної ялинки у своїй кімнаті, але через це купила ось такі гілочки і поставила їх вже у вазу. По-перше, щоб був запах у кімнаті, а по-друге, просто щоб було гарно. Врешті я не поставила ці палички з картоном та снігом до вази, а обрала для неї рештки тієї великої гілки, і зараз мені вона подобається набагато більше. Можете мене привітати, бо я нарешті прикрасила усю кімнату, і залишилося найприємніше – це прибрати весь гармидер після цього.
to work, would you please let me in for the night? Maybe for a
Це вже прибрано та прикрашено. А тепер давайте зробимо ось так. Давайте покажу вам зараз вже прикрашену кімнату.
It's Christmas time. It's Christmas time. The season of peace is finally here. When family and friends and neighbors come to call, bringing love and Christmas cheer. It's Christmas time. It's Christmas.
Єдине бажання, яке є в такій атмосфері, це, а вже ж, їсти мандарини та дивитися фільм «Один вдома», що я зараз і буду робити.
The lights on the trees shine so I've been talking.
День другий, я вже стою у прикрашеній кімнаті і зараз планую піти на новорічний шопінг, щоб подивитися взагалі, що в магазинах є серед прикрас, і якщо щось куплю, обов'язково вам покажу.
Christmas tree lights twinkle bright.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy
Такі гарні зелені іграшки.
cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Стенд моєї мрії.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa
Просто подивіться, який вибір свічок.
sleigh. Mistletoe, hear angels say, loves the gift on Christmas
Які милі. Особливо ця мені подобається.
Day. Loves the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on
Я зайшла у Акварель, це такий магазин, він дуже великий і вибір просто шикарний тут. Дивіться просто, які тут теж чашки. Мені вони навіть подобаються більше, ніж у попередньому магазині «Кактусі». Є навіть ось такі спреї для кімнати, щоб гарно пахло. Ось цей, цей, наприклад, з запахом якихось різдвяних спецій. Але вони тут всі дуже гарні.
Christmas Day. Deck the halls and hug a friend.
Memories that never end.
Gingerbread with icing swirls.
For all the little boys and girls.
Bells ring out across the air.
When Jack Frost nips my nose, don't care.
Even Scrooge will finally see.
Я вже прийшла додому з деякими покупками, і я вже ж зараз буде розпаковка. Отже, покажу вам спочатку сам пакетик, і відразу можете побачити два види пакувального паперу для різних подаруночків. Зараз покажу кожний з них детальніше. І так, перший – це ось такий зелененький папір з пінгвінчиками. І далі йде ось такий от вже синенький з різдвяними носочками. Він мені подобається трохи більше, ніж зелений, через його контраст, тобто червоний та синій. Ну прям дуже гарний. До речі, цей різдвяний папір я вже купувала у магазині Sinsay. Я думаю, про нього всі знають, тому знайти його буде неважко. І так, наступна покупочка.
Буде вже трохи менша за розміром, але не менш важливо. А це ось такі от свічечки. Вони дуже гарні і ще дуже приємно пахнуть. Прям така ялинка, мабуть. І їх я купувала у магазині «Кактус». Я вам знімала його. І так, наступне те, що я купила, це, а вже ж, гірлянда. Куди без неї? А вона п'ять метрів і в ній є таймер. Я, якщо чесно, ще не користувалася такими гірляндами, тому мені дуже цікаво. І планую я її повісити десь над туалетним столиком, бо мені здається, там їй буде саме місце. Наступна покупочка – це були ось такі от кульки для прикрашання ялинки. Вони прям дуже гарні, особливо їх кольори. Мені просто ну, дуже подобаються. І взагалі у цьому році я планую прикрашати ялинку якраз таки в зелено-золотих тонах, тому вони просто ідеально підійдуть під неї. І останнє, що я вам покажу, це ось такі от кульки, ідентичні до попередніх, але у більшому розмірі. Я просто хотіла створити такий собі контраст на ялинці. І їх я теж купила у магазині «Кактус». Ну, а це були всі покупочки мої. І так, зараз вже прийшов час до цієї гірлянди. Планую її вже зараз вішати і показувати вам результат. Ось така атмосфера виходить. Мені прям дуже подобається, і гірлянда виявилася трохи задовгою, тому я проклала її ще над телевізором. Але виглядає не менш гарно. Я вже переодяглася, поїла і зараз для атмосфери планую заварити собі какао з маршмеллоу. Тим паче мені потрібно вивчити ще деякі уроки, і я буду пити та вчити їх. Я нарешті зварила какао і вже сіла за уроки. Буду читати біологію та виписувати головне. Ну і пити какао. Ммм, це дуже смачно. Ну а це було все моє відео про таку новорічну метушню. Ми встигли з вами прикрасити мою кімнату, сходити на новорічний шопінг та навіть зварити какао. Мені здалося, що це відео ну прям дуже затишне. Тому я сподіваюся, вам воно теж сподобалося. І я вже ж попрошу вас поставити лайк, написати коментар та підписатися, бо це дійсно допоможе у просуванні мого каналу. Ну а тепер це точно все і до нового відео!
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping.